Всім привіт, з вами terrabaytable. Давно не робив ніяких оглядів товару з AliExpress. Тому сьогодні коротенький огляд і чекає вас, як бачите, крайне цікава посилка. Дуже цікава посилка з AliExpress. Ну, це анбоксинг на смачне залишимо. Хочу показати вам ось такий перстень. Нікому не рекомендую, в жодному разі, не думайте. Це відкривачка для бутилок. Це з розряду, знаєте, така приколюха. Не міг відмовити собі в задоволенні і щоб не купити, не побалувати себе таким перстнем. Здається, вони одного розміру на мою достатньо невелику руку, бачите, він такий досить вільний, але носити можна. До того ж, за копійки перстень з нержавіючої сталі, ну, ще раз повторюсь, не міг собі відмовити в цьому. На AliExpress можна знайти дуже багато біжутерії, перстеньочків, там перстнів для брутальних мужиків, навіть там з черепами, з костями, там з рогами. В общем, для брутальних мужчин можна знайти багато, але навряд чи всі вони будуть з нержавіючої сталі, вони з якихось альтернативних матеріалів. Ну, а оцей так він мусить бути такий прочний. Доволі така топорна обробка, грубий, подекуди, бачите, навіть такий трошки неакуратно оброблений, але також брутальний такий. Ну і вже користуючись нагодою, покажу вам, як ним відкривати пиво. Ось так я це роблю. Можете дивувати своїх якихось колег. Можете відкривати і на цьому пальці, кому як зручно, там, я не знаю, чи як тепер модно там носити. Я сам ним не користуюся, але, знаєте, купив і ну, десь там за копійки він собі валяється. Ну і раз вже я відкрив собі там під вихідний трошки слабоалкоголку, покажу ще вам ось такий стакан. Розкладний стакан з ось таким блюдечком, напевно. Розкажу вам історію, так як я працівник умственного труда, інтелігенція. Одного разу рік назад, пам'ятаю, це було якраз перед Новим роком, ми вирішили організувати собі корпоратив. Ну, такий, знаєте, підзаборний корпоратив, скинулися по пару гривень там, зробили якихось бутербродів. Ну і так як ми всі там офісні працівники, ми мали взяти біля кулера стаканів дуже багато. І тут ми, коротше, виходимо. І виявилося, що ми попали в пекло, тому що алкоголь якийсь є там. Все, а от стакана <laughs> немає. Ну і лохи ми, правда. І тоді пам'ятаю, що вже якраз такий стакан до мене йшов.
Я думаю, от, блін, чого його нема зараз. Ну і ми там відгуляли цей корпоратив імпровізований, прийшов стакан. Ось такий стакан. Резиновий, легенький. Можна робити з нього, наприклад, чашечки там для гарячих супів. Ну от, трошки нижчий, бачите, як вам вже буде зручно там. Складаєте собі на трошки нижчу чашечку. От блюдце таке. От. Витримує абсолютно будь-який кип'яток. Температуру води витримує будь-яку. Ну, якщо ви кинете його в вогонь чи поставите на газову плиту підігріти суп, ну, попрощайтеся, в общем, з ним. Ну і ось так все це виглядає. У моєму випадку, як бачите. Вот. І тепер, як і обіцяв, дуже цікава посилка. Посилка там прийшло дві штуки товару. Одинакового, одна з цих штук моя. Друга моєму колезі. Ми вирішили заказати собі ось такі органайзери у вигляді рюкзачка. Буде ссылка внизу, будь ласка, зайдіть по ссылці і подивіться, як виглядає цей рюкзачок, такий полурюкзачок, полусумка така на плечі, на плечах. А, от, показую вам. Бачите, ось така організація носки. Такий полурюкзачок, полу щось невідомо, що це таке. Вирішив обновити свій гардероб, тому що ношу ось таку сумку, знаєте, через плече, а вона якась фірмова, з-за границі привезена, ну дуже вже довго носиться, і не дивлячись на те, що вона фірмова, вже страшно поносилася, поізносилася. І от вирішив замовити такий от рюкзачок. Такий полурюкзачок, якесь відділення тут на магніті. Трошки покажу вам. Якийсь такий от модний лейбл. Ну, я не любитель цього. Заднє відділення на ось такій застібці. Ну, я би сказав, це досить-досить все-таки якісне всередині. Ну, паклю всю треба повитрясати, відповідно, тут от ще одне відділення на гроші, мабуть.
Ось так все це виглядає. Звичайно ж, можливо, потрібно сходити в ательє і дошити ще кілька кишеньок собі ось тут всередині. Ну, це вже на ваш вибір, як то кажуть, на ваш колір і смак. Другий рюкзачок абсолютно такий самий, тільки він трошки інакшого кольору. Ну, трошки такий темніший. Це темна какашка. Колір темна какашка, а тут колір світла какашка. Так, ну ладно, покажу ще й цей, тому що людина, яка чекає цього рюкзака, вона по-любому дивиться це відео. Ось. Ну, не зовсім так передає камера, як є насправді. Абсолютно все те саме. Ось така плотна якась така мішковина. Ну, ребята, це до Нового року вже мені і моєму колезі, тому що ми дуже довго чекали цих рюкзачків. Це вже радості нашій нема приділу. Підписуйтесь на нашу групу, діліться цим відео, ставте пальці вверх, якщо сподобалось, якщо ні, палець вниз. Всім вдалих покупок, всіх наступаючим.